Доброго дня! Сьогодні в Трускавці ми зібрались для того, щоб за- зачитати два звернення до наших органів влади з приводу тих подій, що зараз трапляються на, на сході України, на Донбасі. Перше звернення. Перше звернення трускавецьких ветеранів війни за незалежність, за незалежність на сході України і волонтерів до особистого складу Національної гвардії, міліції, генерала Аллерова і міністра внутрішніх справ Авакова. Ветерани війни за незалежність України організували блокаду торгівлі з терористами, блокаду торгівлі на крові з метою припинити цинічний бізнес верхівки нашої влади, яка допомагає Путіну і його поплічникам фінансувати і озброювати кримінальних бойовиків, бурятських танкістів та інших так званих добровольців з Московії. В цей же час Укрзалізниця виплачує зарплату працівникам залізниці, які знаходяться на окупованій території, і, і підвозять терористам боєприпаси, пальне, танки, гармати і військову амуніцію. Потім ці кулі, міни і снаряди вбивають наших вояків на передку і мирне населення. Бійці Нацгвардії і працівники міліції, закликаємо вас не виконувати злочинні накази щодо розгону редутів. Пам'ятайте, що на наступний день після розгону вас замість ветеранів і діючих вояків Зе Се У пошлють в окопи, і ви будете сидіти під обстрілами, спостерігати і ховати своїх побратимів. Всі, хто сьогодні за торгівлю з терористами, це зрадники державності України, які годуються з наддоходів від торгівлі з путінськими поплічниками. Пам'ятайте, що ви давали присягу Україні, а не верхівці влади і олігархам, що виконавців злочинних наказів дожене ганьба і народний гнів, плюс найбільш активних виконавців таких наказів в подальшому влада почне фізично прибирати. За прикладами далеко ходити не треба. Зачистка активних виконавців зараз відбувається в Московії і на окупованій території Донбасу. Тому радимо вам бути чесними і пільними і не піддаватися пропаганді командування. Пане генерале і пане міністре, ви повинні розуміти, що у випадку нападів на редути блокувальників редутом стане вся Україна. Не робіть фатальних помилок і пам'ятайте, що тих, хто йде проти народу, очікує довічна ганьба і страта. Приклад Чаушеску і його поплічників тому запорука.
Не йдіть по шляху Захарченків, Кусюків та інших українських гнид-зрадників. Тікати буде нікуди. На Перекопі стоять блокпости з кримсько-татарськими патріотами, а на сході на нульових блокпостах наші побратими, справжні вояки-окопники, які багато разів дивилися смерті в очі і, і ховали своїх друзів, які загинули від куль і снарядів, підвезених Укрзалізницею і оплачених українськими матерями у вигляді оплати за комунальні послуги. Так що радимо вам вчасно зупинитися і, надату- і, над- і, і не дратувати український народ. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! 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 Ми, трускавецькі ветерани війни і волонтери, висловлюємо обурення діями поліції Донецької області на чолі з генералом Аброськіним, який організував вже два напади на ветеранів війни, які блокують торгівлю наших олігархів з терористами Лугандонії. Перший раз він віддав прямий наказ на побиття ветеранів, які блокували перевезення автобусами тітушок, яких збирали для нападу на редут блокувальників. В результаті, в результаті побиття беркут, беркутами Аброськіна кілька ветеранів війни попали в лікарню. Другий напад Аброськін організував на редут Кривий Торець. Під час цього нападу тітушок під прикриттям поліції один ветеран отримав ножове поранення, другому ветерану зломана нога, третьому розбита голова. В зв'язку з вищевикладеним вимагаємо від вас негайного звітування щодо причин провокаційних дій керівництва поліції Донецької області і відповіді на конкретні запитання. Перше. Хто особисто давав наказ Аброськіну на супровід і охорону автобусів, автобусів з тітушками під час побиття ветеранів війни на Бахмутській трасі? Друге. Хто давав безпосередній наказ Аброськіну на супровід тітушок через блокпости до Кривого Торця і бездіяльність поліції під час нападу тітушок на редут? Також вимагаємо оприлюднення назви підрозділу поліції, який здійснив побиття ветеранів на трасі, і їх прізвище. Це обов'язково необхідно, бо якщо вони діяли за наказом командування, то їх необхідно нагородити за виконання особливо важливого урядового завдання. Якщо ж діями діяли без наказу, зривати погони і садити на нари разом з Аброськіним. Таких героїв повинна знати вся Україна, щоб не вийшло так, як під час Майдану, коли беркутівці забили кийками сотні людей, а винних досі немає. Всі часто читають у Фейсбуці ваші пости про здобутки нової поліції. Ви навіть писали пости щодо виборів президента С Ш А. Тому вимагаємо в найближчі дні дати відповіді на наші питання і вимоги на Фейсбуці з подальшим дублюванням Цих відповідей по центральному телебаченню. Згодні, хлопці?
Згодні!
От.
Пане Собко, ще переслідування.